А тепер, як мова про зброю, переносимося до Польщі, і польська армія отримає нову машину бойової піхоти «Борсук». І розробили і виробляють в Польщі. Перша партія складає 111 одиниць техніки. «Борсук» замінить старі і зношені БМП-1, які перебувають на озброєнні ще з 60-х років минулого століття. Давайте подивимося матеріал про це.
Революційний, саме так оцінюють Барсука військові експерти. Над новою машиною бойової піхоти працювали довго, більше 10 років. Та результат вартий очікування, кажуть польські урядовці.
Ale też muszę powiedzieć, że te 10 lat to tak naprawdę nie mamy się czego wstydzić, bo ja też spojrzałem sobie na czas, w jakim były rozwijane podobne wozy w krajach
10 років насправді. Тут нема чого соромитися, бо я теж знаю, скільки часу витрачають на подібну техніку в країнах Західної Європи, наші союзники, і тут нема чого соромитись. 10 років завершення таких проєктів саме стільки і триває.
zachodnich naszych sojuszników i naprawdę nie mamy się czego wstydzić. Te 10 lat i takie skomplikowane projekty tyle trwają naprawdę.
Насправді ми навіть краще від тих, хто виробляв подібні системи.
Барсук – 100% польський військовий продукт. Бойова машина піхоти, розроблена в рамках програми модернізації Збройних сил Польщі, відповідає всім сучасним вимогам, кажуть експерти. Має 30-мм автоматичну гармату, кулемет та оснащена протитанковими керованими ракетами. А ще обладнана цифровою системою управління боєм та оптико-електронними приладами нічного бачення.
To są dzisiaj elementy uzbrojenia, które są używane na świecie, które walczą, jak to się mówi, na Ukrainie, które świetnie się sprawdzają w boju.
Це ті види озброєння, які сьогодні використовуються в усьому світі, які воюють в Україні, які чудово себе ведуть в бою. Сьогодні ми можемо стати потужним центром, коли мова йде про військову промисловість, і ми повинні зробити все, щоб так і було.
My możemy być dzisiaj potęgą, jeżeli chodzi o przemysł zbrojeniowy. Musimy zrobić wszystko, żeby tak było.
Екіпаж машини – 3 чоловіка, ще 8 десантників Барсук здатний розмістити всередині. БМП має високий рівень захисту від мін та бронебойних снарядів. Це та техніка, яка потрібна армії, кажуть в Мінобороні.
Bo to jest 28.
Бо це 28 тонн, це машина, яка плаває. Її швидкість 65 км на годину по дорогах і 8 км на годину по воді. І вона справді виправдовує найбільші вимоги війська польського.
Барсук є результатом співпраці держави і приватних компаній, зазначили в Міністерстві оборони. Перші 111 одиниць бойової техніки армійці отримують найближчими днями.
To było najczęściej zadawane pytanie
Це найчастіше питають на конференціях, коли буде контракт на борсуки. То сьогодні можна спокійно сказати, Польща є безпечнішою, польська армія є багатшою, краще озброєною.
Загалом до 2029 року на озброєнні Польщі має бути 1400 одиниць цієї техніки. А ще поляки планують продавати БМП «Барсук» своїм натівським партнерам. Сергій Бордюжа, Марчин Пересада, Петр Никовський. SLAWA TV.
Російський очільник Владимир Путін заявляє, що в Україні потрібно запровадити тимчасове управління під егідою ООН та США. Мовляв, Володимир Зеленський вже не є легітимним, тож говорити з ним про мир немає сенсу. Водночас, за даними опитування Київського міжнародного інституту соціології, майже 80% українців виступають проти виборів під час перемир'я і підтримують проведення їх лише після остаточного завершення війни або отримання гарантій безпеки.
Чи можливі зараз вибори в Україні де-факто, де-юре? Ми говоримо з гостем програми, політологом, професором Києво-Могилянської академії, науковим радником фонду «Демократичні ініціативи» імені Ілька Кучеріва Олексієм Гаранем. Він приєднується до нас онлайн.
Добрий день.
Добрий день. Дякую, що приєдналися. Вчора Путін в Мурманську, оглядаючи атомний підводний човен, каже таке: «Я ще зовсім недавно говорив, що ми їх дотиснемо», він має на увазі українські війська, і є підстави вважати, що ми їх таки доб'ємо. Як ви вважаєте, це така відповідь лідерам Європи, які збиралися в Парижі?
Ну, це взагалі відповідь, ну не відповідь, а це традиційна російська маячня. Можна сказати, що це бреше як сивий мерин. От, якщо використовувати неполітологічні слова. Ну, в принципі, що, Росія є Росія, Путін є Путін. Тобто говорити, аби говорити, придумувати щось, абсолютно божевільні прогнози видавати. Ну, на жаль, а про тимчасове управління, ну це взагалі, знаєте, ну це на голову не налазить. Тобто мені здається, що ми не маємо це сприймати серйозно, а ми просто маємо якраз використовувати його такі божевільні слова для того, щоб показати європейцям і американцям, та й усім іншим. Значить, що таке Путін? І дуже цікаво, коли диктатура вчить демократію, як їй жити. Ну, це взагалі із серії таких сюрреалістичних картин.
Це можна сказати, що бактерія буде вчити хімічний засіб, як чистити, так? Ну, так я би це підсумував, цю розмову, але хочу вже, ну, трошки страшно і трошки смішно стало одночасно. Я розумію, що Путін, ви професор політології, але давайте вийдемо в його психіку, хоча, бо політологам, мені здається, не зовсім є що тут розбирати. Я таки боюся той заяви, тому що вона для мене звучить таким чином то, чого не було озвучено. Зазвичай це міг робити Жириновський, але його вже нема, на щастя. Ну, але десь ззаду голови є думка, що коли доб'ємо українські війська, ну то доб'ємо саме Україну, тому що ті саме війська захищають Україну, гарантують їй незалежність та територіальну цілісність.
Ну, слухайте, я взагалі не бачу цих ознак, що він нас добиває, так би мовити. Ну, да, росіяни там повільно просуваються, але в цілому ми можемо говорити про те, що фронт більш-менш, значить, він стабілізований. От, ми контратакуємо. Ну, я думаю, що на цю тему, мабуть, краще було б кликати, скажімо, військових експертів. Ну, моє враження таке, да, нам тяжко, особливо коли там призупинявся обмін розвідданими. І ми, до речі, не знаємо, що буде, чи буде відновлена повністю, власне, чи буде продовжена допомога Україні з боку Сполучених Штатів, коли вичерпаються кошти, виділені ще Байденом. Тобто зараз ця допомога йде, але в межах фінансування, яке ще тоді приймалося за Байдена. От, оце є питання, безумовно. Але ну, в будь-якому випадку, я думаю, що ну, Путін тут блефує. А от те, що він, розумієте, всупереч так званим перемир'ям продовжує бомбардувати українські військові, вибачте, українські енергооб'єкти. Так, оце правда. І цікаво, чи це помітить адміністрація Трампа. Я думаю, що це дуже важливий момент. Тобто Росія явно порушує те, про що начебто домовилися. Тобто те, про що було оголошено.
Але Зеленський казав, що він не чекатиме, поки адміністрація помітить, вони фіксують і передають це все. І от цікаво, на вашу думку, як має відреагувати Вашингтон? Чи буде мовчати, знову буде казати, що з Путіним потрібно говорити, чи все ж таки нарешті вже якихось дій, вдасться до якихось дій?
Ну, я хотів би, щоб було б нарешті. Так, тому що так, власне, заявляв Трамп, що от він натисне на Україну, потім натисне на Росію. Ну, поки що ми не бачимо, що він тиснув на Росію. На жаль. Тому як це буде далі? Ну, будемо сподіватися, розумієте, Росія ж таким чином виставляє Трампа в ролі дурня. Причому перед усім світом. І Трампу, мабуть, якось треба тоді буде реагувати. А як він буде реагувати? Чи він скаже, буде йому телефонувати і казати: Володя, мій друг, значить, будь ласка, не порушуй. Чи він дійсно буде вживати якихось інших заходів? Тут дійсно є знаки питання. Тому що на даний момент США втратили роль. Ну, раніше вони були нашим партнером, потім вони сказали, що будуть об'єктивним посередником. Зараз вони втратили цю роль об'єктивного посередника. Ми зараз йдемо на певні поступки тому, що хоче Трамп, ну, зокрема, в оголошенні цих двох, як це сказати, в множині, перемирій, чи навіть не знаю. Але якби Трамп цього, ну, не те, що не помічає, він не помічає, що ми йдемо на поступки, а Росія порушує. От треба, щоб він це помітив. Тут є питання, тут я з вами згоджуюсь. Добре, що є Європа, яка це помічає, з цим не погоджується.
Давайте все-таки поговоримо про соціологію, відійдемо від військових справ.
Останнім часом в інформаційному полі часто чуємо про те, що ось вони вибори, вони можуть бути, хтось до них готується, начебто є якийсь прорахунок з боку Центральної виборчої комісії. Але чи справді, на вашу думку, політичні сили і держава Україна готуються до виборів?
Тут треба бути дуже точно і правильно якби розставляти акценти. Значить, дивіться, колись нам доведеться проводити ці вибори, коли буде знятий воєнний стан, і ми будемо готові для проведення цих виборів, не раніше. Так, але на той момент, ми не знаємо, коли це відбудеться. Очевидно, що мають бути підготовлені, скажімо, можливе оновлення в законі, так, про вибори. Технічно ми маємо бути готові до цього, тому що, ну, давайте уявляємо ситуацію, що вибори оголошуються. Ну, от виникає питання, да, а як буде голосувати наші біженці за кордоном? Так, а як буде, чи буде можливість голосувати поштою? Чи інтернетом? Інтернетом українці явно не.
І чи відкриє це дуже багато для маніпуляцій?
А як військові на передовій, це теж громадяни України,
Так, абсолютно.
Так.
так?
Абсолютно. Це другий момент, значить, як зможе голосувати військо. Очевидно, що на той момент, до речі, має бути проведена якась демобілізація, що теж насправді під знаком питання, тому що ми ж не знаємо, проведемо вибори, а наступного дня Путін знову нападе, якщо він буде незадоволений результатами цих виборів. Тому тут виникає багато питань. Ну, я вже не кажу там голосування в цих прифронтових районах, тобто там, де буде, ну, ми розуміємо, що не буде ніяких виборів, якщо не буде перемир'я і навіть тривалого перемир'я. Так, як вони будуть підготовлені до цього? Змінився абсолютно склад виборців, так, на певних територіях. Тобто треба оновлювати виборчі списки. Тобто це тривалий час. І до цього потрібно внести якісь технічні зміни, проголосити про це. І от в цьому сенсі, да, підготовка йде. Тобто збираються експерти з неурядових організацій. Ті самі експерти, вони серед тих 200 організацій, які сказали, що вибори зараз провести не можна, але вони працюють над тим, а як це буде виглядати колись. Тобто це вони роблять, так, і це нормально. Тобто це якраз технічна робота, як вони.
А чому, на вашу думку, про це постійно говорить Путін? Очевидно, йому на стіл кладуть якісь рейтинги кандидатів, і він серед цих кандидатів не бачить, по-перше, він бачить лідерів, і ми розуміємо, що це Зеленський, який має найвищий зараз рейтинг.
А
Ми бачимо, що це там Посол наш, який знаходиться в Лондоні. Але очевидно, що Путіну цікаво, щоб прийшов якийсь проросійський кандидат. Тобто це хтось має з'явитися раптово і набрати якийсь дуже високий рейтинг, а тут таких немає зараз. І навряд чи якісь проросійські сили з'являться найближчим часом.
Путін на це розраховує, і ми знаємо, що тут, на жаль, росіяни завжди розраховують на те, чого не відбувається, тому що вони не відчувають насправді і не розуміють українського суспільства. Однак в будь-якому випадку, розумієте, він вбив собі в голову, так як це було в 2019 році, що Порошенко у нас націоналіст, прийде Зеленський, з ним легше буде розмовляти. Тепер у нас Зеленський, не тільки націоналіст, а ще й нацист. Путін думає, що прийде хтось інший, з яким легше буде розмовляти. Але ми маємо також розуміти, що, дивіться, період, якщо ми проводимо вибори і поруч з нами агресор Росія, то ми знаємо, що диктатури, вони завжди користуються інструментами демократії для того, щоб підривати демократію. Тому що якщо ми справді проводимо вибори, то це означає, що у нас є можливість мітингів, можливості критичних виступів в медіа, обговорення широкого і так далі. І цим Путін хоче дестабілізувати ситуацію в Україні раз на момент виборів, а потім і на після виборів. Тобто він на це явно, явно розраховує. Крім того, якщо ми проводимо президентські вибори, то у нас мають бути і парламентські вибори також. На парламентських виборах очевидно, що «Слуга народу» вже більшості не візьме. Ну, це було зрозуміло ще до 22-го року. Так, і отже, це взагалі невідомо, чи буде «Слуга народу» на виборах, чи це буде якась сила під іншою назвою. Ну, наприклад, там, блок Зеленського чи щось таке. І за цих умов, коли не буде чіткої більшості в парламенті, може почнеться якась коаліціада, і це буде теж період нестабільності, і тут будуть суперечки між різними партіями. Так? Тобто це абсолютно нормально для демократії. Але Путін теж розраховує цим скористатися. Тому він так за це. Навіть, дивіться, відбуваються президентські вибори, приходить новий президент, йому і його адміністрації теж потрібний буде час, щоб
А прийде новий президент, як ви гадаєте, це буде нова людина?
Цікаво, хто може не бути, отак може запитаємо.
Так. То може не бути так.
ви ж самі сказали, <laughs> да, що якщо бере участь генерал, який зараз перебуває в Лондоні, то він перемагає за нинішніми показниками.
Угу.
Якщо генерал не бере...
Це ви сказали, я не казала.
Ні, це ви казали, до речі, вже сказали.
От. А якщо він не бере участь в цьому, то, ну, за нинішніми даними Зеленський перемагає Порошенка, який на третьому місці йде. Динаміка може змінитися, звісно. От. Але, ну, я думаю, що станом на зараз базові розрахунки десь такі. Тобто, незалежно від того, хто, якщо це приходить новий президент, очевидно, буде це період для адаптації, для формування нової команди. Тобто, все це дає Путіну можливості для того, щоб наносити удар в період нестабільності. Тому він, очевидно, за це ну, не просто там агітує, а просто втручається у внутрішні справи і, на жаль, пробує це навіть значить, вкласти в вуха американського керівництва, на жаль. І це відбувається. Ось його позиція. Знову ж таки, позиція абсолютно неправильна, ну не те, що неправильна, категорично неприйнятна ні з юридичної, ні з безпекової точки зору, ні з політичної. Ну, але диктатори вчать нас демократії, як жити.
Пане професоре, а ми були свідками, тобто ми присутні, звісно, не були на тих розмовах, але була така інформація в українському інформаційному просторі, що американці зустрічалися з, між іншими, з Петром Олексійовичем, з Юлією Тимошенкою і розмовляли саме про вибори в Україні. Чи, на вашу думку, американський союзник України поставив всі карти на саме тих кандидатів, щоб вони висувалися проти Зеленського?
І для чого була така зустріч, так?
Ні, ну, по-перше, щодо цієї зустрічі, власне, не підтвердження, де, коли, в якому форматі вона була. Так, то, бо там називалося прізвища, ці люди начебто не були в Україні, я вже не кажу про Такера Карлсона. Ну, це взагалі смішно, да? Тобто, очевидно, що його на таких переговорах і не могло бути, що ставить взагалі під сумнів отаку зустріч, так? Але цілком можливо, що під час, скажімо, там перебування за кордоном чи в Сполучених Штатах, да, могла бути розмова, розумієте? Ми ж пишемо таємна зустріч, знаєте, одразу всі нагнітають. Слухайте, а розмовляти, в тому числі за позицію, ну це нормально. І опозиції, якби спілкуватися з лідерами іншої країни, це з владою іншої країни, це теж нормально. До речі, і Порошенко, і Тимошенко, вони сказали, що їхня позиція була категорична ні виборам зараз. Це те, що вони сказали. От. І знову ж таки, я ж не думаю, що це були, знаєте, от переговори. От ми йдемо так, а ми вам обіцяємо те, а що ви нам обіцяєте. Ні, я думаю, що це була просто розмова про перспективи, чи можливо, чи неможливо проводити вибори. Ну, Порошенко і Тимошенко, вони твердять, що вони сказали ні. От. А те, що, знову ж таки, ми пам'ятаємо, що про такі вибори згадував Трамп, а потім і інші люди навколо нього, то, ну, це свідчить про те, що, да, путінська риторика, вона чомусь знаходить відгук у керівництва Сполучених Штатів. Ну, я вже не кажу там ті останні заяви Віткофа, які говорять, що просто Віткоф купує російську пропаганду, навіть не звертаючи увагу на те, що це тухла риба. От, але він повторює. Тому тут нам треба пояснювати, продовжувати працювати і роз'яснювати.
Пане професоре,
Трамп не любить Зеленського, ми це розуміємо.
пане професоре, пане професоре, я вас переб'ю, вибачаюсь, але час обмежений нашого ефіру, я би міг з вами ще дуже довго говорити.
Але Трамп
Вибачаюсь, дійсно.
Дякуємо. Дякуємо за розмову. Нагадаю, що розмовляли ми сьогодні з політологом, професором Києво-Могилянської академії, науковим радником Фонду демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва Олексієм Гаранем.